Доброго часу, незалежно від того, коли ви будете слухати, знайдіть тихе місце, щоб вас ніхто не турбував, не відволікав. Приділіть час собі. Я хочу вас сьогодні запросити в дуже цікаву медитацію ченнелінг до драконів. Це для тих, хто відчуває зв'язок з драконами, хто вірить у казки, хто хотів би зануритися в світ фентезі, там, де феї, ельфи, дракони. От я вас запрошую сьогодні відчути це, побачити на власні очі, скажімо так. Можна лягти, можна сидіти. Кому зручно, закриваємо очі, кому зручно з відкритими робити медитації, робіть з відкритими очима. Починаємо глибоко дихати, просто вдихаємо, видихаємо, розслаблення такими прекрасними хвилями заповнює наші тіла, не тільки фізичне, але й тонкі тіла. Вдихнули сяйво Бога, видихнули через ноги в землю. Ще раз, ще раз. З'єдналися з центром землі, заземлилися. Макушка у нас тягнеться доверху і з'єднується коронною чашею, верхніми чакрами з лоном нашого Отця.
Отця і Матері Небесних. Ви можете відчувати, що вас як витягує вверх. Це нормально. Головне, щоб вам було комфортно і приємно. Я запрошую зараз вашу душу, ваше вище Я, вашу сім'ю світла, ваших наставників духовних, вознесених майстрів. І прошу Архангела Михаїла захищати нас своїм світлом, своїм сяйвом, своєю сферою синього захисту, синього полум'я Бога під час медитації. Навколо кожного з нас така синя сфера з'явилася найвищого божественного захисту. І тепер ми бачимо портал перед собою. Це портал у той вимір, де знаходяться дракони. Тому що в якийсь період часу вони перейшли в інший вимір. Вони знаходяться на землі, але ми їх не бачимо, так само, як і інших істот. Ми їх можемо як казковими собі уявляти, або як з епосів, з легенд, що це щось таке далеке і несправжнє. Я, наприклад, завжди знала, що дракони є, вони існують, і відчувала цей зв'язок з ними. У мене є ченнелінг про падіння Лелі та Фаетона, і там якраз я спілкувалася зі своїм драконом, з яким ми дуже багато пройшли війн, боролися з темними силами, тому цей зв'язок відчувається через віки. Проходимо у портал, і ми бачимо, що ми з'явилися у дуже казковому місці.
Там дуже бурхлива зелень, неймовірні ліси, цілі поляни квітів, квіти які завгодно. Вони неймовірно гарні, ароматні. Такий ніжний-ніжний вітерець лагідно-лагідно торкається наших щічок. Він так як ніби цілує і доносить аромати оцих квітів неймовірних, прекрасних. Навколо кожної квіточки порхають метелики, феї, які деви, царство дев, які допомагають кожній квітоньки жити і наповнюють її енергією, силою, любов'ю, сяйвом. І ми бачимо стежинку серед цих квітів, яка йде в ліс. Ми йдемо по цій стежиночці в ліс, любуємося неймовірною красою. Там водопади є, в яких кристально чиста вода з джерел цілющих. Можна напитися цієї води для зцілення, оздоровлення, очищення, для кристалізації наших тіл. Можна набрати її з собою. Заходимо в ліс, там теж вирує життя, там теж різні деви, які турбуються про дерева, про кущі, про різних звірів лісових. Ліс дуже старий, мудрий. У кожного дерева є своя душа, свій дух, своя свідомість. Як у Володарі перснів були енти, ну це те ж саме. І ми проходимо ліс і йдемо далі, виходимо за його межі.
І виходимо, знаєте, як до великого такого палацу. Він дуже велетенських розмірів, дуже велетенських. Ой, можна сказати, що він як середньовічний такий велетенський замок. І от в цьому замку живуть дракони. Ми заходимо у ворота, і кожного з нас зустрічає його дракон, його друг, помічник, частинка вас. У кожного він виглядає так, як ви його бачите. Можливо, у вас золотий дракон, червоний, зелений, синій, білий, чорний. Можливо, він у вас китайський, як китайські дракони, можливо, як європейські дракони виглядає. Це вже залежить від того, як ви це бачите. От як ви побачили, так і правильно, так і є насправді. До мене вийшов мій вогняний дракон. Запитайте його ім'я, як його звати, щоб ви зверталися до нього по імені. Можна обійняти його, можна притулитися до нього. Ви так давно з ними не бачилися, це ж ваші друзі, ще з давніх-давніх-давніх часів. І він запрошує вас пройти у замок. Там у кожного дракона є своя кімната. І от він запрошує вас у свою кімнату. Кімната така висока-висока, велетенська, дуже високі стелі. Вона така, знаєте, от і вишукана, і проста водночас. Я люблю такий стиль. Є диван, і взагалі вся кімната заставлена аж до стелі книгами. Це а, полки з книгами. Можна сказати, що це бібліотека ціла.
Великі панорамні вікна, балкон. З балкона такий гарний вид з вікна на, на подвір'я. І там такий великий басейн. Басейн, якісь як ем, літні тераси, дуже гарні, білосніжні такі, з різьбленням. Ну, прям дуже вишукані. Ну, мене мій дракон запрошує присісти на диван і дає мені якусь книгу, щоб я відкрила якусь книгу. До речі, не з першої сторінки, а там вже була в ній закладка. Я відкриваю там, де закладка. А, ну, це книга з алхімії. Я зараз читаю курс алхімії від владики Сен-Жермена. Вже середину, ну, до середини дійшла. І от мені мій друг дракон теж дав книгу з алхімії. Але там якось просто намальований лише один, знаєте, як, ем, як в лабораторії а, оці їхні різні скляночки для дослідів. От і там теж намальований такий на одній сторінці, ем, не знаю, як для зілля, для зілля, для якогось. От така скляна баночка. Цікаво. А, в ній навіть я, я знаю, що в ній. Я думаю, а що в ній таке фіолетове? Це в ній фіолетове полум'я трансмутації. Я прям можу взяти його з ці, ну, прям з книги. Взяти цей малюнок. Він перетворюється от як з два де, з намальованого у три де, чи я не знаю, навіть, ну, що я можу його взяти в руки. А на іншій сторінці формула, і ця формула огортає це зілля з фіолетовим полум'ям.
Не знаю, мені пропонують відкрити його і випити. Напевно, для внутрішньої трансмутації. Ну, добре, можна і випити. Чому б і ні? Далі мене запрошують пройтися по замку, подивитися на інші кімнати. Дуже велетенська така є вітальня. Ну, взагалі все велетенське, звичайно. Звичайно, все велетенське. Вітальня, там великий такий камін. Тепло, досить комфортно. Взагалі, увесь вимір, він весь такий комфортний, комфортний. Я думаю, що на землі теж саме такий має бути клімат, от комфортний всюди, по всій землі. Одинакова температура, щоб ми не одягали там лишній одяг на себе, але й не вмирали від жари. А от такий помірний, комфортний, щоб був клімат. Ну, він такий і був, але потім змінився. Ну, а от в цьому вимірі він залишився таким приємним. Тому тут так багато квітів, така зелень, такі дерева, чиста вода кристальна, цілюща. Ну, таку невеличку екскурсію я пройшлася по замку. І зараз мені мій друг, дракон, пропонує політати, подивитися зверху на все. Ну, і я зверху на нього вилазю, і ми летимо. Летимо у хмарах. Це так приємно, так класно. Ви знаєте, от відчувати таку силу і міць, свободу.
І все таке от водойми, луги, ліси, гори, все таке в сяйві. Прям, не знаю, все випромінює сяйво. І прям як наче посміхається. Кожна травинка посміхається, кожна річка, кожна вершина гори. От все таке аж благоухає життям, радістю, щастям, здоров'ям, достатком, благополуччям, любов'ю. Але все-таки, знаєте, є там якийсь такий осередок, от прям за горами знаходиться. Ми туди підлетіли подивитися, і там постійно вдаряють блискавки, і там якось от темно. Це прям, як знаєте, Мордор якийсь чи щось таке. Я запитую, як це може бути в цьому вимірі таке. А мені відповідають, що це людські ці емоції, розбрат, війни, от вони впливають на всі виміри на землі. І тому їх, ну, відгородили оці людські емоції, негативні енергії відгородили горами, щоб воно не розповзалося по всьому виміру. І я кажу, а як ми можемо допомогти, щоб тут теж було так прекрасно? А, тільки об'єднуватися в любові, щоб зцілювати ту реальність, в якій ми живемо, і інші реальності та виміри. Дивіться, як багато від нас залежить, бачите? Ми впливаємо на все і на всіх. Ми повертаємося до замку.
І кажуть, що нам пора повертатися всім. Кожен з драконів дає вам якийсь подарунок на прощання, але ви можете повертатися до них коли завгодно, необмежену кількість разів. Мені якась така, як підвіска діадема з блакитним каменем, але вона зверху одягається, ну от як діадема чи корона, а у формі підвіски. Подякуйте своїм драконам, обійміть їх, направте їм любов свою, вдячність. І повертаємося назад у портал. Не дуже хочеться повертатися, там так класно, але все ж таки. Повертаємося в тут і зараз, шевелимо ручками, ніжками, пальчиками. Вдихнули, видихнули все через ноги в землю, заземлили всі ці енергії. Дякуємо Архангел Михаїл, дякуємо всім вищим наставникам, вчителям, владикам. Дякуємо, дякуємо, дякуємо сім'ї світла, всім дякуємо за цю практику, дякуємо драконам, дякуємо. І коли будете готові, відкривайте очі. Ви тут і зараз.